Ой-ой-ой-ой, катастрофа. Тільки дідові отпечатки осталось. Так було добре тут усе заклеєно. А тепер відчули, що вже холод прижимає. Ось що дід наробив. Боже, Боже, це ж усе треба його тепер пообклеювати. Ну нічого, сказав, страшного тут немає. Повитягував отам кругом, стільки сажі. Жалко, що тільки діда не вспіла зняти. По руки в сажі, весь у сажі. Оно, що там робиться? Тепер щас оце все замазать, заложить, бо воно щось уже відчувається таке негаразди з природою. Там взагалі вже приморозки якісь. Де воно взялося так бистро? Як його не хочеться до ужасу. Ну воно буде, ну воно все прийде. А коли буде тут порядок, ох, та тут даже буде й жарко. То от холоду мучишся, то от жари. І то не так, і то не так. Короче, щас ще хоче провірити, поліз на горіще. Ну, нехай там ще провірить. Хоч я провірю ж таки провірю. Ну, провірте, а тут усього треба все. Оце, каже, воно все вими- вимиється. Ну, щас попробуємо. Хай заложить оце. Побачимо, одмить його все треба. І ми будемо готові до опалюючого сезону. Заносимо сюди дрова і вперед. Он ще є і газовий котел там стоїть, он насос. Ну, я сьогодні, що я почула? Що нам дали на протязі року, щоб ми куби там будуть стільки. шість гривень, не шість гривень буде це е, один цей за світло. А за газ тоді стільки куб. Коротше, там щось дофіга нам начисляють, ну це впродовж року слідуючого. Так що поки ще надіємося на дрова.
Одних таке тепло, газом так ніколи не натопиш. Але й обіцяють зиму нам теплу, як ніколи. Ну, це все провіриться, звісно. Поживемо, я думаю, і провіримо, перевіримо, які у нас будуть тут морози, люті чи не люті. Ой, Боже, як подивлюся. Ну, ладно, це все прибереться, надіюсь, і вимиється. Одмиється, не знаю чим, чимось мильним якимось надо. Ой, так, підемо далі. А в цих усе в пуху. Ох, кури, кури. Що з вами робиться? Повен двір пуху куриного. Ай-яй-яй-яй-яй, яйця дорогі, вони не хочуть нестися, облазять, лізуть, як ті собаки, а одна куриця ще давай квоктать сіла. Господі, що вони собі думають, оці кури? Кури, ви про що думаєте? Ось піде дощ, то приб'є оцей пух, не буде він такий. Не буде він такий. Оце вітер, оце вітер гуляє в цих горіхах, у яблуках. От йому є де розгулятися. О, ще погано падають. Ну, ще це тільки перший вітер, бачите, воно ще і листя ніяк не пожовкне. Я жду, коли почне листя жовкнути, щоб опадало, а вони стоять, оці дерева всі зелені. Всі зелені дерева стоять. Ну, попробуй їх допроситися. І щось і абрикоси. Чого ви такі зелені? Я жду, поки листя впаде, щоб згребти його і прикопати в огороді. А воно зеленіє і все. Ну, докажи, що вже осінь. Ну, як можна доказати, що осінь, коли все таке зелене? І коли я дождуся, що воно почне опадати. Город треба докопати. А листя все в огород. Це дуже корисно для землі. От так то. А це мої осінні помідори. Вони не здаються. О, що з ними робить? Такі великі, гарні. Так жалко обривати зеленими. Ну, приморозки ж, приморозки. Он які вони гарні, здоровенні, Боже. Такі помідори, наче на виставку їх. От, та що робиться там, га? О, що робиться з моїми помідорчиками, га? От вам і пізні помідори.
Стоять до морозів, якби ж не ці морози, там же далі по потепління обіщають. Як їх не хочеться забирати. О, там які, о, ой. <laughs> Які красиві вони ще ростуть. Ось ось стільки ще їх. О, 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 да, да. Красота моя, красота. Ой, а дальше, і дальше, і дальше. Які вони гарні, пригарні, мої помідорчики. Що з ними робити? Ну, поки червоні трохи виберу, а ще зелених стільки. Може, їх чимось понакривати, як будуть морози невеличкі. Бо далі ж йде потепління. Хай би ще собі тут стояли. Ну, побачу, щось я зроблю.
Це у дворі. Колись давно посадили гриби. І вони тепер кожний год з зимнього пеньки ці лізуть і лізуть воно з-під пенька. Лізуть, я їх учора поливала, ну обіцяють ще дощі, так що я буду з грибами. І в ліс не ходи. Вон які лізуть, га? Надо ж таке. А?